19 днів голоду заради справедливості. Голова громадської організації «Безбар'єрне місто» Андрій Шевчук уже третій тиждень живе на центральній площі Чернівців. Нічого не їсть, лише п'є воду. Чоловік має надію, що хоча б так чиновники звернуть увагу на проблеми людей з інвалідністю.
Я тут голодаю, а моя мати 20 днів, моя мати там 20 днів плаче і чекає мене.
Іде 19-й день голодування Андрія Шевчука. Рятує його лише вода і віра в те, за що бореться.
Психологічно я маю ціль, святу ціль, добитися справедливості соціальної, потурбуватися про цих людей. Тому я тримаюся.
Чоловік виріс у багатодітній сім'ї, виховувався в інтернаті. Почав допомагати людям з інвалідністю більше двох десятків років тому, ремонтуючи велосипеди.
З часом почали люди звертатися і просити ремонтувати інвалідні візочки. Я спочатку подумав про те, що можна заробляти на цьому. Почав пропонувати людям, а люди кажуть, немає грошей. Я зрозумів, що це є проблема і треба щось з цим робити. І так моя діяльність і громадського діяча почалася. Це було 22 роки тому.
І з того часу по 200-300 візків для людей з обмеженими можливостями відновлював безкоштовно. Він вже декілька років просить у влади автомобіль-майстерню на колесах для ремонту колясок містян з інвалідністю.
Якщо ми ремонтуємо інвалідний візочок, це проходить на протязі 2 неділь. 2 неділі без візочка – це паралізована людина на ліжку, або повзає по хаті, або ще якісь речі. Я не знаю, мене там рядом немає. І тому ми вирішили написати електронну петицію, щоб нас підтримали і дали нам автомобіль, який ми облаштуємо мінімальним якісь міні-майстерні і можемо виїжджати на дом і прямо за 8 годин ремонтувати інвалідний візочок.
Натомість у міськраді вирішили, що ремонтувати інвалідні візки будуть також на комунальному підприємстві «Турбота». І кошти на закупівлю автомобіля виділять саме цій установі, а не громадській організації. У свою чергу Шевчук зазначає, що це дарма витрачені кошти міського бюджету, адже нині працює програма Міністерства соціальної політики. Таким чином чиновники дублюють послуги давно наявних організацій і не допомагають, а заважають громадським активістам допомагати людям. Як знак протесту – одиночна акція голодування просто навпроти міської ради.
Я хотів подивитися, кого ми вибрали. Я відчув про те, що у них немає, не відчувалося ніякого милосердя взагалі. Чому так? Тому що вони були всі тут, біля пам'ятника. І жодний чиновник не підійшов до мене, не запитався, як в тебе здоров'я, як ти там тримаєшся. Я вже не говорю про вирішення проблеми. Мене вже не цікавить думка наших чиновників. Мене зараз буде цікавити думка наших місцевих депутатів. Тому що я передав цю проблему до них.
Незважаючи на голодування, чоловік продовжує приймати людей, обладнав на центральній площі майстерню і далі ремонтує все, з чим приходять до нього чернівчани. Люди за нього, розповідає Андрій, і це найголовніше.
Саме висвітлення цієї проблеми вже не буде можливості у них Створювати мені якісь перепони, щоб чекати від мене якогось певного хабаря. Розумієте? Тому вже точно вони хабаря у мене не будуть хотіти. І вже точно вони будуть слідкувати, щоб я отримав всі кошти, тому що я це підняв питання і всі знають про це.
Публічний розгляд петиції громадської організації «Безбар'єрне місто» щодо підтримки соціального проекту «Швидке обслуговування» відбудеться 18 липня об 11 годині в приміщенні Чернівецької міської ради. Юлія Задорожняк, Сергій Льоткін, Чернівецький промінь.